Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата Масляна, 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 Масляна.
Молодці. Не проливаємо, Ленка, водичку, охайніше, Ваня, охайніше. Молодці, молодці, несемо так. Ой, молодці, настоящі бармени. Будуть. І не тільки. Молодці, молодці. Офіціанти. Так, несемо, несемо. Ну що, перша команда, праворуч, біла сонечка. Команда Ленина. Так, ну що, давайте трохи організуємо ще. На старт, увага! Лена, Егор. Ой, поїхали. От який у нас музичний оркестр шумовий. Які всі музиканти. Гоп, гоп, молодці. Раз, два, раз, два. Добре. І навіть ноги танцюють. Молодці. Добре. А тепер. Придумуйте свої ритми, будь ласка, імпровізуйте. Ну, що можна тут заграти? Раз, два. Теж можна підхопити танцювальну музику. Молодці. Молодці. А от якщо така музика? От національна музика українська, да? Підхопіть, вона трошки повільніша. Молодці! Всі навколо, всі веселяться, як наші діти. Молодці! Добре, ну що?
Ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум.
Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай. Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною. Я хитаю головою, ти хитаєш головою. Зараз буде бум-бум. Тілом пройде струм, струм. А тепер bye-bye, ти мене не забувай.